Слухайте, так похолодало, капець, субота, п'ятого квітня, так? Сьогодні вроді би п'ятого чи якого напишу. Я йду з манікюру, чоловік має зараз за мною під'їхати. От, похвастаюсь, такий манікюрчик собі зробила. Бачите? І слухайте, так похолодало. Кажуть, що має бути мінус вночі, пишуть так. І так шкода, бо просто всі ці форзиції, всі е, алича зацвіла. Капець. Я така невиспана, бо вночі приїхала мама моя. Ми їздили в аеропорт її зустрічати. І що я вам скажу? Прийшли зранку майстри, розбудили мене. І я не виспана, я спала чотири години. Але нічого, на манікюрі сиділа, засинала. Ми сьогодні збиралися їхати на дачу, але бачу, ми не поїдемо, така земнота страшно. О, я посиділа дві години на вулиці, чуть не скапцаніла.
Їдемо в Lidl?
Ну то їдемо на якісь закупи. Мене питалися в інтернеті, в відео, бо я не сказала, яка ціна на дачу. Ну то я хочу вам сказати, що ціна на дачу сорок тисяч злотих. Плюс ми ще маємо заплатити податок один відсоток в ужон скарбовий, тобто податкову. І це винесе чотириста злотих. Плюс нотаріуса я заплатила сто п'ятдесят злотих. Оплати будуть в рік, приблизно, казали ті попередні власники, приблизно в рік разом зі світлом, з водою, зі сміттям біля сімсот злотих. Подивимося, як то далі буде, бо у світі все міняється, все дорожчає, але так вони платили. Далі, для того, щоб купити таку дачу, не потрібно мати дозволу від Міністерства внутрішніх справ, тому що це ми купили право користуватися землею, плюс туди увійшло все те, що там є на тій дачі. Наприклад, є там будиночок, є якісь дерева, кущі, хоча там того мало. Просто купили право користуватися цією землею, бо вона не є приватна власність. Які ще були питання? Чи там є туалет? Так, ми забули показати, що там є кладовочка, а за тою кладовочкою далі є туалет. Тільки цей туалет не є такий, який потім приїжджають і вигрібають, так? Тобто там можна по-маленькому сходити, а по-великому там буквально от п'ять хвилин пройтися, там є заправка і туди всі дачники ходять. Так нам сказали там.
Ось, що ще, які питання були, вже не пам'ятаю. Ну, але основну інформацію таку сказала, що е, ніякого дозволу не потрібно. Е, тобто може купити будь-який українець. Просто треба мати паспорт закордонний, дійсний. Е, м, якщо маєте якусь карту побиту, неважно, чи сталу, чи тимчасову, то теж можете пред'явити, йдете, просто тако, йдете до нотаріуса, але перед тим з цими власниками дачі вони видрукують такий, м, умова така, називається умова перенесення прав до користання, тобто умова перенесення прав до використання, так? І ви ту всю умову там по пунктах вони заповнюють, ви собі потім читаєте, нотаріус теж читає вам, просто посвя-, посвідчує підписи. Він не створює ще один документ, він просто м- приклеює свою, ну не, ні, не, він нічого не приклеює, він просто ставить печатку і посвідчує підписи, що дійсно ми то ми, а вони то вони, і все. Тобто ця процедура триває п'ятнадцять хвилин, не треба ніякої для того підготовки. Вчора ми були на дачі і е, зустрічалися з тим презесом. Я не знаю, як то перевести презес по- по-українськи. Так якби директор, щось таке, директор тої всієї контори, <laughs> тобто кооперативу того.
Директор.
І е, був бухгалтер теж. Вони нам все розповіли, е, сказали, е, що ми маємо зробити. Вони нам це все потім дадуть умову якусь підписати, все. І я вам теж то далі, як буде, що ми будемо далі робити, теж розповім, бо там ще дуже багато ще потрібно зробити дій. Виявляється, там треба вступити в той кооператив, там є статут, вони дали почитати. Як почитаю, щось цікаве знайду, то я вам розповім. Так що, думаю, що я спеціально ще одне відео зніму і розповім все про те, як ми вступали в той кооператив. Вони, до речі, казали, що ще буде якесь школення, тобто будуть якісь, не знаю, як то називається школіння, уроки якісь, що, курси якісь. О, курси ми маємо пройти, як це все має відбуватися, як ми маємо там себе поводити і так далі. Так що ми вже приїхали в Lidl, ідемо зараз на закупи. Ой, яка я сонна, аж страшно на себе дивитися. Добре.